Сьогодні будемо збирати схему І на реальних елементах, яку симулювали в попередньому відео. Для цього нам буде потрібна Arduino, на яку я вже попередньо залив код з симулятора, пачка дротів, три діоди, два зелених для відображення вхідних сигналів і один червоний для відображення результуючого сигналу. Кілька резисторів, беру звичайних, звичайні одноомні, вони цілком підходять для даного експерименту. Та головні герої це є три N P N транзистори. Два для самого І і один для інвертованого сигналу, оскільки на цих двох побудувати чисте І в даній схемці неможливо. Сигнал вони видають інвертований, нам його потрібно привести до очікуваного результату. Збирати будемо по частинках, тестуючи кожен елемент, і розпочнемо з вхідних діодів. Діоди буду розміщувати на нижній частині монтажної плати, щоб було зручніше за ними, за ними спостерігати. Отже, розміщуємо перший діод, встановимо його, встановимо його, наприклад, в ці два елементи, ці два отвори, і тепер це буде наш сигналь, у нас сигнальний діод, тому ми будемо використовувати сині кабельки. Приєднуємо його до тринадцятого піна. Тепер треба його приєднати до резистора, щоб обмежити струм, який буде через нього протікати. Щоб зекономити місце на платі, ми розмістимо транзистор, е, резистор навскосяк. Одну ніжку резистора напряму з'єднаємо з діодом, а другу ніжку ставимо поруч з діодом. Візьму інший пінцет, ним буде зручніше. Є. Так. Поки що вихід резистора з'єднаємо з землею, чисто щоб протестувати його, що все під'єднано правильно. Раз.
і два. І точно таку саму е, процедуру проведемо для другого діода. Розмістимо його поруч, відступивши. Думаю, одно, одного, от, одного ряду отворів буде достатньо поруч. Сигнальним трошки довшим кабельком під'єднуємо його до дванадцятого піна Arduino. І так само через резистор заведемо поки що на землю. Теж резистор розмістимо по діагоналі, щоб зекономити місце на платці монтажній. Монтажна платка ще доволі нова, тому елементи монтуються доволі складно. Візьмемо інший резистор, вже буде зручніше монтувати. Вже змонтувати буде зручніше. Трошки пінцет. Цей резистор змонтувався легше. І поки що заводимо його на землю. Раз, два. Тепер саму землю під'єднаємо до землі на Arduino. Де у нас вільний є? Недалеко.
Будемо пробувати. Заживимо Arduino. Arduino заживилася і пішли сигнали. Значить, нуль нуль, нуль один, один нуль і один один. Все коректно під'єднано. Під'єднуємо, розжив, вимикаємо живлення Arduino і продовжуємо монтувати. Зараз було би добре змонтувати вихідний діод. Змонтуємо його теж поруч, відступимо трошки білі, більше, два ряди діодів, е, отворів. Раз, є. Також зразу змонтуємо резистор. На Arduino його заводити не будемо, оскільки він у нас буде виходом основної схеми. Тому наразі ми його е, приєднаємо так само до землі. Е, його вихід, він так і буде приєднаний до землі, на відміну від вхідних сигналів. Оп. Так. А його вхід, який у нас так само буде інформаційний, наразі більшим таким синеньким дротиком будемо під'єднувати до землі чи до е, шини живлення, щоб потестувати, е, що він працює. Але для того, щоб це, провести цей експеримент, ми під'єднаємо так само шину живлення до плюс п'яти вольт е, на Arduino. Сподіваюся, що видно добре, куди що я під'єдную. І плюс п'ять вольт. Так. Під'єднуємо живлення Arduino. І починаємо тестувати.
Заживився. Не заживився, логічно, що земля не буде світитися. Добре. Діод під'єднаний коректно. Почнемо з простішого елементу, це елементу схеми, це е, інверсія. Беремо транзистор і саму логіку будемо монтувати на зверху, де у нас є вільне місце. Залишу трошки місця для двох інших транзисторів і їхніх з'єднань, а інверсний буду монтувати десь приблизно ось тут. Головне не перепутати катод, е, колектор з емітером місцями. Так. Приєднуємо, приєднуємо емітер е, транзистора на землю. Для цього ми використаємо один з діо, дротиків землі з вхідних діодів, які, які наразі нам не потрібні, оскільки вони будуть потім йти на основну схему. Приєднуємо на землю. Наприклад, сюди. Так. А колектор треба приєднати через резистор на живлення. Беремо резистор, підрівняємо його вусики, щоб зекономити місце. Будемо монтувати по діагоналі. Так, і тепер заводимо вихід резистора на шину живлення. Так, нам би було добре заживити цю шину так само і прокинути живлення між верхньою і нижньою шинами. Хоча, в принципі, нас, нам знизу живлення і не треба, тому хай залишається так. А от землю було би добре прокинути. І для цього нам знадобиться трошки довший дротик. Під'єднуємо шину землі з землею на Arduino. Так. І тепер е, колектор цього транзистора е, також треба приєднати до е, нашого вихідного діода, оскільки саме звідси буде зніматися сигнал. Використаємо, напевно, трошки менший е, сигнальний дротик, бо довші нам знадобляться пізніше. Можливо. Є. От. А базу, на базу цього транзистора ми будемо подавати, власне, вхідний сигнал. Е, наразі до Arduino приєднувати не будемо, ми просто подамо е, землю або плюс п'ять вольт. Відповідно, діод має світитися в е, інверсному о, режимі. Єдине, що те, про що ми говорили е, раніше, е, подати потрібно через резистор тест, тестовий, в тестовому режимі, щоб обмежити струм, який буде проходити через транзистор. Тому біля інверсного транзистора змонтуємо тимчасовий резистор, не принципово де, він у кінцевому результаті не буде використовуватися. Його під'єднаємо до шини живлення, а інформаційний канал бази транзистора будемо, відповідно, приєднувати через нього, тобто в один в оцей, в оцю лінію контактів, або в землю, або в лінію, або в живлення. Під'єднуємо, живемо, заживлюємо Arduino, щоб вона заживила нам монтажну схему. Як бачимо, зараз е, сигнальна база транзистора нікуди не під'єднана, тобто можна вважати, що там подана, е, поданий логічний нулік, а, а діод світиться, даючи логічну одиничку. Якщо ми приєднаємо до е, шини землі, то відповідно нічого не поміняється, тому що це все рівно вважається логічним е, нуликом. Якщо ж ми приєднаємо до е, шини живлення через резистор, то діод у нас е, загаситься, оскільки він інвертує логічну одиничку в логічний нулік. Схема заперечення зібрана правильно. Можемо продовжувати збір. Від'єднуємо Arduino від живлення, демонтуємо тестові елементи, наразі вони нам більше не потрібні. І починаємо збір самої логіки елемента І. Розміщуємо перший з двох транзисторів, який буде відповідати за е, старший розряд на схемці. От. Його емітер заводимо на землю. Буде потрібен ще один, потрібна ще одна земля. Заберемо її з цього діода, тут вона так само вже не потрібна. Заводимо на шину землі. Раз. Добре. Базу заводимо, з'єднуємо з першим діодом, зі старшим розрядом, який відповідає за старші розряди. Так. Тепер нам буде потрібен наступний транзистор, який буде відповідати за молодші розряди. Змістимо його поруч. Е, колектори першого транзистора і емітера з'єднаємо. Оскільки через них буде проходити живлення, то вони будуть з'єднані червоним дротиком. Два. На базу другого транзистора приєднаємо вихід діода, який відповідає за молодші розряди.
Так, і тепер колектор другого транзистора через ще один резистор. Приєднаємо по діагоналі, щоб зекономити трошки місця. С. Через ось цей резистор. Приєднаємо до живлення. Потрібен ще один червоний дротик. Оп. Приєднуємо на шину живлення. Добре. І тепер залишилося базу інверсного транзистора з'єднати з колектором резистора, який відповідає за молодші розряди. І з'єднаємо його ось тут. Якщо все зібрано правильно, схемка мала би працювати. Пробуємо заживити. Так, нуль, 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 один, нуль, один, нуль, нуль і один, один дає нам одиничку. Отже, ми зібрали схему логічного І на реальних елементах. Як вона працює, більш детально описано в попередньому відео, посилання на яке буде в кінці.